Ввечері на міжнародній трасі Київ-Чоп на відрізку від Мукачева до села Сусково, що на Свалявщині, з десяток легкових авто опинились у пастці. Через глибокі ями на колесах порозривало резину та погнуло диски. Упродовж кількох годин на узбіччя опинилися пошкодженими по 3-4 машини одночасно. На щастя, обійшлося без травмованих. Серед постраждалих і люди, які прямують на відпочинок. Кажуть, що таким шляхом до Європи потрапити дуже складно. Дехто вскочив у різні вибоїни двічі, тож, використавши запасне колесо у перший раз, змушений був уже за кілька кілометрів зупиняти інших водіїв і просити допомоги.
Такі подивитися, то яма. Люди, блін, як тут їздити вночі? Не освітлено, нічого нема, яма. Де ті дорожники? Де вони? Де той автодор чи хто в нас там? Де ті поліцаї? Чому поліцаї тут не стоять? Чому вони не поставили з мігалками, щоб обережно їхали? Швидкість була невелика, 70 км на годину, але ти дивися, яка яма тут по коліно. Два колеса в мене як його, порізало.
Взагалі не можна їхати цими дорогами. Це невозможно їхати. Машина їде зараз у Європу, і мені їхати, я не знаю, як їхати зараз. Ну. З цими дорогами нашими невозможно. Говорять, що лампочка не світить. Тут не фари випадають з машин, а не лампочки випадають. Фари випадають з машин. Взагалі невозможно їхати.
То, що у нас, то і в них.
Загнуло диск. Диск загнуло.
Колесо.
На ямі. У них теж загнуло диск. Там у чувака.
На БМВ там вроді вообще, ну там титанка пішла. Метрів 150, ну 200 метрів отсюда. Типа об'їжджав одну яму, попав у другу. Я люблю наші дороги. Ну, типа не можу спати.
Шка. Просто, да.
Не заснеш.
Не уснеш то точно.
За рулем, да.
Із однієї ями в другу яму. Двойний удар і як у Жан-Клода Ван Дамма, да.
Що перший раз, що другий, я фактично ями не бачив, просто такий страшний удар. В нижніх воротах то ми зразу колесо там спустило. Добре, що недалеко від заправки. Ми заїхали, там вже стояв бус, фура стояла, фура там щось диск тріснув. І, ну, якась така просто яма, таке враження, що там, не знаю.
А тут де зловили тепер вже другу?
А тут, та о, десь буквально метрів 300 звідси. І так само я її не бачив.
Перша яма була кілометрах в трьох звідси. Влупились, там ще одна машина стояла і все. Поміняли на запаску, доїхали, вже тут тихенько їхали. І вже тихенько все одно слишимо удар і зашуршало друге колесо повністю, боковий поріз, резина не підлягає встановленню. У мене думки зараз, де ми ночуватимемо. Мали до Чопа доїхати, а зараз нема. Магазини з резиною відкриються тільки зранку. До ранку де десь чекати, не знаю.
Нагадаємо, на міжнародній трасі М06 Київ-Чоп ліквідували вибоїни спеціальною сумішшю ще влітку минулого року, але після сильних снігопадів та ожеледиці з'явились нові, а вкриті льодом та снігом ями перетворили одну з головних магістралей країни на небезпечний шлях.